Усім привіт! Ось подивіться, які домів, домівки гарні. Ось який цей дім мені подобається. Та ось цей. І ось подивіться, як, який є цей старий будинок. Там, мабуть, ніхто не живе. Який він старий. Там, мабуть, привиди живуть. Будинок привидів. А мабуть, люди там живуть, але не вони не живуть по цьому дому. Ну все одно цікавий будинок. Якщо ось подивіться, яке дерево. Якщо він живе, це означає, що там хтось живе, але цей будинок дуже старий. Ось номер п'ятдесят два.
Ну, на це все, до зустрічі, друзі мої, а я й- йду до Фалькенстайну. А ні, ось подивіться, які є магазини. Ювелірні є, які там прикраси.